Але м, перші проекти, я знову ж таки повторюсь, перший проект, самий перший, це він був у дві тисячі шостому році. дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік ми засновували дитячу молодіжну громадську організацію «Оберіг». Ми її створили, вона у нас зареєстрована, і це нам дає змогу працювати над проектами різного рівня. Слідуючим проектом був е, заснування музею нашої школи.
Скільки залишилось овець? Відповідь правильна. Я пілот літака, що летить із Гавани до Москви із двома посадками в Алжирі. Скільки років пілотові?
Скільки тобі років?
Питання четверте. Ви заходите в темну малознайому кімнату. У ній є дві лампи – газова і бензинова. Що ви запалите в першу чергу?
Члени дитячої молодіжної організації «Оберіг» та Євроклубу «Меридіан» здійснили культурно-освітній візит до Європи у рамках міжнародного культурно-освітнього проекту. Керівником нашої делегації була координатор організації, вчитель історії та суспільствознавчих дисциплін Ен Ве Ка Філіпова Світлана Миколаївна.
Громадська експертиза «Прозорість влади». У дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках члени дитячої молодіжної громадської організації «Оберіг» та Євроклуб «Меридіан», учні дев'ятих, десятих, одинадцятих класів отримали грант в сумі дев'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять гривень. В рамках конкурсу малих проєктів адвокаційного спрямування «Ідея, дія, результат», що здійснюється за підтримки програми посилення впливу громадського суспільства Міжнародного фонду.
Які з гордістю повторює та шанує все людство. До них належить ім'я великого українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. У кожного своя доля, нагадував нам цю важливу життєву істину Тарас Григорович. Хоча сам пішов далеко за межі своєї власної і, пройнявшись іншими при ньому сущими, заявивши світові про Україну.
Нам ще з дитячого садочка розповідали про нащадків Тараса Григоровича, які волею долі потрапили до нашого міста та залишили слід в історії та культурі Знам'янщини.
тисяча сімсот сорок п'ятому році, у серпні, Тарас Григорович Шевченко відвідав Переяслав-Хмельницький за завданням Київської археографічної комісії змалювати та описати
Вишневий коло хати, груші над вишнями будуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, все для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, все для батька нормальним. Ти знову купиш свої німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, все для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, все для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, Батьком сином.
До співпраці. Дякую за увагу.
Я хочу ще додати, я так без мікрофона. Декілька років тому назад у нас був традиційно такий міський захід «Барвінковий феєрверк», коли всі школи виходили на центральний стадіон і танцювали. Ну, знаєте, було модно колись, Лещенко започаткував цю ідею. І ось, а? Ні, не флешмоб, це у нас був Майданс, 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 да. І от перший раз, коли ми брали участь, перший це був такий у нас, і, ну, ми не перемогли тоді, бо ми зайняли друге місце, але весь все місто говорило, що перемогли ми. І Катя, ну, Катерина Михайлівна ставила цей наш е, тан, танок, там було три, ні, два, два було, да? Один був довільний, один був тематичний. Ну, у нас було дуже гарно, і ми тоді витанцювали оцю всю апаратуру, яка тут у нас тут колонки, е, як вона називається, міксер, мікрофони і таке інше. Так, це давайте поаплодуємо Катерині Михайлівні.